Усім привіт-привіт від KMAtalks. Мене звати Артем. Ми з вами останній раз бачилися у подкасті, який виходив ще тоді, коли у мене ламався голос. Було дуже давно, я не знаю, роки два тому. І це новий випуск подкасту від KMAtalks. Сьогодні такий чудовий день. День всіх закоханих, 14 лютого. І ми виходимо з темою, яка тандам дуже сильно related до закоханості. І це стосунки. Стосунки, тут треба слово, стосунки, такі слово, да, стосунки. Стосунки бувають різні, між різними людьми, різних поколінь. І є погані, і гарні сторони їх, так? І сьогодні ми поспілкуємося про те, що є, як тобі сказати, інколи і гарно, і погано. Це називається взаємозалежність. Ця взаємозалежність буває різна, і ми сьогодні спробуємо з нашою гостею, яку я представлю трошки згодом, визначитися, що це, як з цим жити і чи слід жити з цим взагалі.
Мгм.
Уявимо собі, що ми сьогодні на прийомі психолога. Трошки про це от все проробляти будемо. Я буду як пацієнт. Да. От. І час настав привітати нашу сьогоднішню гостю. Це Ірина, або як я як її звати в Телеграмі, Іриска, <laughs> Психологія 3, Наукма.
<laughs> Привіт, привіт.
Да, привіт. Давай, такий айсбрейкер трошки. Декілька фактів прикольних про себе.
Перший це те, що я пишу. Я вірші, прозу, так.
Що ти пишеш? Вірші, окей.
Так. І я фотографую на плівку.
На плівку. Тобто така, знаєш, справжня дівчинка з Могилянки.
Так.
Справжня. І я так розумію, пишеш ти також про любов інколи.
Звичайно, звичайно.
Да, я думаю, що нам слід трошки буде, коли подкаст вийде, нам треба буде додати, знаєш, так, архів з твоїми, може, віршами якимось, щось таке.
Ох, можна, можна.
Да, рекламку трохи зробити. Ну і що треба сказати? Треба сказати, що ти майбутній спеціаліст, який надає консультації з <laughs> різних тем.
Так,
Тому записуємося вже, ти якраз на третьому курсі, через рік ставайте в чергу.
так, так.
Добренько тоді. І спробуємо з вами визначити, як підійти до цієї теми з наукової точки зору і визначитися, що ж таке взаємозалежність.
Молодше. Отже, давай перед тим, як ми почнемо казати і взагалі розвивати цю тему, підійдемо до цього з наукової точки зору і дамо відповідь на питання, що це таке? Що це таке? Давай.
Ну, це патологічна форма стосунків, і вона характеризується зазвичай сильною емоційною, соціальною, іноді фізичною залежності від іншої людини. І оці от взаємозалежні стосунки дають відчуття, що ти просто не можеш існувати без тієї іншої людини, власне. Ось так.
О, так, не можеш існувати. Добре. Зафіксуємо це. Бо я ще з цим буду сперечатися, а може і не буду, подивимося. Ну, і от я ж кажу, воно буває в багатьох, і було, залишається і буде, на жаль, чи не на жаль, не знаю. Але чи нормально це? І чи можна вважати, що таке нормально? Чи можна воно, чи є воно нормальним?
Ну, власне, вже з визначення, те, що я щойно сказала, вони патологічні. Тобто ми не вважаємо їх нормою, ми не вважаємо їх нормальними через те, що вони шкодять людям, які знаходяться в цих стосунках, особливо психологічно, стан дуже погіршується. Тому ми не можемо вважати їх нормою.
Угу.
Так.
Не можна вважати, окей. Але знаєш, от багато хто, коли спілкується про взаємозалежність, вони дивляться на це в розрізі стосунків, знаєш, там з partners, не знаю, хлопець-дівчина. Але я так розумію, що це буває і, знаєш, у сім'ях, так, стосунки дідусі, бабусі і їх діти, діти-батьки, ну, тобто таке, які, по суті, не є твоїми партнерами, ти просто рідні, люди, з якими ти ділиш генетичний код.
Угу.
Хоча, знаєш, люди в Техасі або там в South Carolina, вони на це дивляться трошки по-іншому, їм неважливо.
Угу.
Але <laughs> назад до теми, чи є це в сім'ї, чи може це бути в сім'ї? І як часто таке буває? І як це проявляється?
Так.
Давай.
Може бути в сім'ї. Воно проявляється, знову ж таки, в залежності, грубо кажучи, від батька або матері, або навпаки, батьки залежні від своїх дітей. Проявляється в тотальному контролі, бажанні знати, де, що, коли, з ким. Якщо дитина не пише чи не дзвонить батькам, це одразу стрес, паніка або агресія.
Угу.
Тобто є така залежність. З дитячої сторони це може проявлятися в тому, що їхня самооцінка дуже сильно залежить від того, що скажуть батьки. Ну, відповідно, вони її формують, але мається на увазі щось. Був хороший настрій в тебе, хтось тобі там, батько, мати чи там хтось іще з родичів сказав щось, і у тебе автоматично змінився настрій через це. Тобто,
Окей.
Таким також може.
Ну просто я чого питаю, насправді, і я знаю багатьох людей, і сам таким є, і ті, хто знають мене, <laughs> також про це знають. Що, типу, ріс я досить такий, ну, тобто мої батьки були досить суворі, так? І, звичайно, що якісь, типу, стосунки батьки-діти, весь цей ще й generation gap величезний, впливає, так? Але уявимо собі, що стосунки в сім'ї ідеальні, це, типу, я не знаю, вони там друзі одне одному, у них все, як то кажуть, в шоколаді.
Угу.
Але чи можна, якщо ця дитинка, так, з абсолютно, як це сказати, сім'ї з екологічними стосунками, так, вона виростає, так, і дітки такі повиростали.
Угу.
Чи є вірогідність, що вона зустріне хлопця чи дівчинку і от увійде у ці от патологічні, як ти кажеш, взаємозалежні стосунки? Чи можливо таке?
Звичайно, можливо, через те, що нас формує не лише сім'я, нас формує і соціум. І якщо у нас ідеальні умови в родині, то на дитину потім впливає ще і соціум, друзі, які розказують про якісь там їхні відносини, стосунки, серіали, фільми, які ми дивимося, і думаємо, мені подобається, там, от моїх улюблених персонажів ось так, значить, в мене теж так може бути.
Угу.
Теж, знову ж таки, можуть бути приклади взаємозалежних стосунків. Тому навіть за ідеальних умов в родині є можливість того, що у дитини будуть взаємозалежні стосунки.
Окей. Ну от, а уявимо ще іншу ситуацію, так? От все ще в розрізі людини з, наприклад, з здоровими стосунками з батьками. Увійшла ця людина в стосунки з іншими, знайшла собі хлопця-дівчинку. І от, на перший погляд, все чудово. Вони кохають одне одного, все прекрасно, дуже все чізі, але їм подобається. І на цьому от шляху розвитку їх, знову ж таки, стосунків, знаєш, мені здається, це буде <laughs> слово, яке буде повторювати за цей подкаст найчастіше. Можна, ті, хто наші глядачі, будь ласка, можете почати грати в цю гру, коли ти робиш шот щоразу, коли чуєш слово стосунки в цьому подкасті.
Так. Да, стосунки.
Да, але, і, знаєш, якщо це робити, то слід буде зробити rated R цього подкасту, бо ми...
Так, так.
Да. Ну, добре, назад до теми. Отже, як зрозуміти, що ти потенційно рухаєшся у сторону взаємозалежності? Як?
Угу. Ну, будемо перераховувати так звані red flags стосунків.
Угу.
Перше, це те, що ось такі взаємини з людиною приносять лише стрес і не наповнюють, грубо кажучи, немає якогось відчуття безпеки, відчуття того, що тобі приємно проводити час, навпаки, виснажує спілкування. Тобто Ми можемо скидати це на навчання чи на роботу, але насправді це забирають ці стосунки. Тобто цей постійний стрес і ніби тягар, який ми тягнемо. Також це відсутність комунікації в такому виді взаємин. Здогадайся, чому я образилась чи образився, а ти там не згадав якусь там дату або ще щось. Тобто люди ображаються і не говорять один з одним. Ця от відсутність комунікації. І також вже на більш якомусь такому іншому рівні це відсутність особистих кордонів, коли людина не знає, чого вона хоче, що їй подобається, що їй не подобається.
Угу.
Це може бути як і в психічному стані її якихось теми, які вона неприємні для неї або що, так і в плані тіла також. Ось основні такі три моменти, мабуть, на що треба звернути увагу.
Ідентифікатори, да.
Так.
Ну, а якщо інше питання. Якщо, наприклад, я побачив, що мого друга чи подруги, да, вона потенційно вже от починає ці от, входити, так, у взаємозалежність, я побачив якісь red flag. Чи слід мені звертати її або його увагу на це?
Угу. Угу.
А наскільки чи це є правильно? Чи можу я давати поради? Бо якщо, наскільки я розумію, психологам заборонено це давати, вони так, лише можна питання, так.
Да, не можна давати поради. Так.
Чи варто звертати їх увагу на це? Чи буде це допомогою?
Угу. Угу. Ну, по-перше, завжди комунікуємо, що це наші друзі або хтось іще. Комунікація – це ключ до всього. Ми можемо сказати цій людині, що ось, дивись, можливо, я щось таке помітив. Чи це правда взагалі запитати? Бо, можливо, ми помітили щось не те, можливо, це було вирвано з контексту фрази чи дія якась, а насправді все окей.
Ну да.
Говоримо з цією людиною, питаємо, як вона себе почуває, чи з нею все добре взагалі зараз. Ні в якому випадку ми не можемо радити їй завершити ці стосунки, сказати, ну от, я вирішив, тобі краще там завершити їх.
Ну да.
Ні, це на розсуд самої людини. Ви не берете на себе цю відповідальність і, власне, не треба такого робити. Тож ви можете поговорити, ви можете спробувати пояснити, можливо, щось, якщо людина не бачить, можна так сказати, цього. Але ні в якому разі не переконувати, ні в якому разі не намагатися якось змусити людину до чогось. Ні-ні.
Ну да. Хоча таке трапляється.
Так, на жаль.
Та, треба, знаєш, якийсь от сюди велику табличку, от ось от сюди кудись, про те, що не суйте свого носа. <laughs> Або суйте, або обережно.
<laughs> Да.
Так, ну добре, а от якщо, ну, наприклад, звернули мою увагу, або я чиюсь увагу звернув на те, що потенційно може бути взаємозалежними стосунками, так?
Да. Угу.
Чи якщо ця людина таки дійсно і сама помітила це, чи може вона якимось чином посприяти тому, що ці взаємозалежні стосунки стануть здоровими, перетрансформуються.
Угу. Так, абсолютно.
Так? Як це зробити? Що їй треба робити?
Комунікація, знову ж таки, як у нас слово стосунки повторюється, так і комунікація зараз буде.
Комунікація. Да, комунікація також.
<laughs> Тож, говорити, пояснювати людині, наприклад, свої емоції, якщо ми щось відчуваємо. Якщо нас ситуація образила чи викликала інші якісь емоції, нам треба проговорити це, сказати, пояснити, чому так, чому мені там приємно, неприємно, або що я хочу, чи що я не хочу.
Угу.
Налагодити оцю от комунікацію, не закриватися від іншої людини. Відповідно, після цього всього починається вибудова своїх кордонів, коли ми, ага, оце от там можна, оце не можна, оце я хочу, оце я не хочу. Це теж допомагає потім в формуванні здорових стосунків. Тобто на першому місці, перше, що нам треба зробити, це налагодити комунікацію. А далі вже всі інші, ті, що я назвала red flags, ми їх ніби, да, перероблюємо у протилежне щось.
Так. Окей, а от якщо, добре, комунікація – це важливо. Наприклад, я інтроверт, я взагалі не люблю комунікувати з людьми, такий, знаєш, собі займаюся от з якимись справами. Важко. Ну, не йде комунікація, не можу я так. Що робити? От порада. Давай, я прийшов до тебе, як до спеціаліста, все, давай.
Ну, да, радити, да, не можу.
Не порада, а от не можеш ти радити, да. Ну, давай.
Але я можу порекомендувати. В такому випадку, якщо ну, це дійсно якісь там стосунки, відносини, і вони нам приносять задоволення, але ми хочемо там щось виговоритись, не можемо виговоритись, можна написати, завжди написати легше, виписати свої емоції, і якщо ви хочете віддати це людині, можете віддати, або намагатись розібратися в собі якось самостійно.
Давай. Угу.
Але якщо ми говоримо про комунікацію, це треба буде віддати іншій людині. Чи якщо вам, наприклад, конкретно не дуже комфортно, коли на вас дивляться, якщо ви говорите, ви можете попросити відвернутися чи відвернутися самі. Ну, тобто все це має, комунікація має відбуватися, у неї просто є різні шляхи. Але якщо вам вже приносить будь-яке спілкування з людьми чи стосунки якийсь стрес, дискомфорт, то варто задуматися, чи взагалі треба ці відносини. Ну, тобто, можливо, вам і самому буде чудово, прекрасно жити, існувати.
Ну, да. Давай ще з іншого боку спитаю. Може, ти десь ще й повторишся, доведеться тобі повторитися, але щоб точно закріпити. Наприклад, так, от хоче, наприклад, от людина, так, от вона намагається знайти собі якогось soulmate, якогось там, я не знаю, другу половинку, або, ну, от щось таке. Тобто не просто стосунки, щоби було, а треба, знаєш, з сенсом якимось. А як, з якими критеріями, з чим заходити у ці стосунки, щоб, знаєш, так підготовлено можна було, щоб одразу Одразу розуміти, де red flag, що робити?
Угу. Угу.
От що, про що думати?
Говорити — це перше, що треба з людиною, да.
Говорити.
Ну, тобто, в кожних стосунках будуть якісь проблеми, будуть якісь, не знаю, сварки.
Окей.
Це окей, це нормально, бо ми всі люди, і ми відчуваємо різні емоції. Але головне, щоб людина була налаштована з вами поговорити. Бо якщо вона вже не буде відбуватися цієї комунікації, то це вже будуть якісь, знаєте, здогадки, догадки, потім ревнощі і щось таке, і це вже на шляху до взаємозалежних стосунків.
У мене інше питання є. Інше питання. Дивись, коли ми шукаємо людину якусь, да, для того, якщо нам потрібні стосунки не просто для, щоби було, да, а от для якогось сенсу, ми шукаємо людей, або які нам діаметрально протилежні, і ми шукаємо когось, хто допоміг би нам отримати те, чого у нас немає. Або допоміг виправитися, або навпаки, я не знаю. Критерії бувають різні, буває все, що завгодно, одразу кажу. Але ми входимо в це, або ми шукаємо уже з розрахунку на те, що певним чи тією чи іншою мірою, так чи інакше будемо якось залежати. Що робити, якщо, як зробити правильний вибір?
Угу.
Давай.
<laughs>
От що можна зробити?
Взагалі, якщо ми намагаємося знайти в іншій людині того, чого нам не вистачає, то так робити не треба, бо людина не вирішить ваших проблем. Вони будуть, вони все ще будуть, бо ви їх не вирішили, ви просто вирішили замінити це або іншою проблемою, або чимось іще. Проблема не зникла. І в такому випадку краще звернутися до психолога, і він вам допоможе. А якщо немає такої можливості, то пробувати вирішити це самостійно різними методами, не знаю, виписувати, наприклад, щось, аналізувати свої емоції, думки, чи зрозуміти, чому так відбувається, якщо це якась там паттерн, ситуація.
Угу.
Тобто не шукати заміну в іншій людині. Вона вам, на жаль, нічого не дасть, якщо у вас цього немає.
То немає, треба самому розвивати.
Да?
Ну, а з психологом, якщо ти до нього підеш пророблювати свої проблеми, то взаємозалежності не буде точно? Чи потім доведеться до іншого психолога йти виліковувати взаємозалежність від іншого психолога?
Ні, не буде, точно. <laughs> Та, ні, не буде, не буде.
Ні, не буде? Ну, добре.
Все буде добре.
Це буде добре.
Да, гарантую.
Ми будемо мати на це надію. Так.
Так казати не можна, але ну нехай.
Да. Да. <laughs> Ну добре, от трошки раніше ти сказала про те, що от надивилися всього цього кіно, хтось там Голлівуду, хтось там дорами дивиться, щось таке. Надивилися багато прикладів з кінематографу, там, де залежність, взаємостосунки залежні, і взагалі от ми думаємо, що так нормально, або нам так подобається, або стає нам це якось, знаєш, до душі.
Угу. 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 Угу.
А давай зробимо так. От уявимо, що я перенесемося на 10 років назад, коли я ще такий дитинка-дитинка.
От, що заборонити? От давай зробимо такий перелік фільмів, які треба заборонити для того, щоб ті, у кого є сприятливість до входження до взаємозалежних стосунків, щоб у них цього не було. Давай, от які фільми треба заборонити?
Ну, перше, це «Сутінки».
<laughs> Я щось думав, так, да.
Чудовий приклад взаємозалежних стосунків. Прекрасний приклад. А туди ж можна відправити «Титанік», суперромантичний фільм, але, здавалось би. А з більш нових це «Сонцестояння». Не можу сказати, що дитина б таке дивилась, але, ну, все ж таки.
Ну да. Та й сутінки, слухай, не для дітей, хоча дивляться ж.
Із <laughs> Ну, так. Я також порадилася зі своїми колегами-психологами, вони мені накидали декілька варіантів, тож, так, це, наприклад, серіал «Maid» або «Грозовий перевал», також Call Me By Your Name, Blue Valentine, Gone Girl.
Угу.
Тобто у мене список дуже великий, <laughs> на жаль, на жаль.
Окей.
А із української літератури можна сказати, що це Катерина Шевченка, та, і «Місто».
О, це треба, так.
У Степана Радченка дуже цікавий вид взаємозалежних стосунків не від самих жінок, а від факту наявності стосунків. Тобто це теж...
Це якраз що би було. Що би було, ну да.
Та. От якраз воно.
Окей. Ну, тобто, навіть, <laughs> це, знаєш таки, програму, може програму знов тоді заборонити, ага? <laughs>
<laughs> Да.
Щоб, да, новий якийсь таке новина. Я уявляю собі в якійсь газеті, така, типу, програма ЗНО вчить людей ставати, як входити у взаємозалежні стосунки. Ну, добре, це таке, да, трошки крінжові ці жарти.
Взаємозалежні. Угу.
Але, ой, ну це все, знаєш, так дуже, дуже з одного боку і правильно все, що ти кажеш, але дуже багато випадків, коли, я не знаю, може той, хто дивиться цей подкаст, я, наприклад, не зовсім погоджуюся. От, але, ну от, ми коли шукаємо когось, або хтось нас шукає, ми хочемо, щоб це було красиво.
Угу.
Багато.
Угу.
Я часто хочу, щоб це було красиво. Хтось ще хоче. Ну, я не знаю, можна там, знаєш, в коментарях. Будь ласка, <laughs> напишіть свою саму...
Угу.
О, до речі, це гарна, гарна ідея.
Напишіть.
Да-да-да, напишіть свою найкрасивішу історію кохання. Не знаю. Ну, типу, так і зробимо. Так от, ми хочемо, щоб була якась іскра. Щоб було красиво, щоб це було якось, ну, прям, от, прям,
Угу. Угу.
от так, щоб було. Але таке буває, що це і якийсь red flag може бути. От є в тебе якась така, от я не знаю, історія, ми вже не підходимо трохи до завершення цього всього. Я от розкажи історію, яка є красивою, але от щось в ній не так.
Угу.
І от давай розберемося, в чому не так. І якраз от, може про взаємозалежні стосунки. Зробимо вигляд, що ми її не готували завчасно.
Угу. Добре.
<laughs> <laughs> Давай.
Добре.
Да.
Власне, в мене є історія про мого однокласника, який зустрічався з дівчинкою з паралелі.
Угу.
Історія про взаємозалежні стосунки, власне, з великою кількістю ревнощів, знаєте, ось як в цих серіалах показують, ревнощі, якісь недомовки і так далі.
Ну, да.
І в один прекрасний момент, чи вони посварились, чи щось іще, ця дівчинка прийшла до нього додому поговорити і сказала, що впустіть мене, а якщо ви не впустите, то я буду чекати тут <laughs> і буду ночувати на вашому килимку, якщо ви мене не впустите.
Учите. І то що, ночувала чи ні?
Власне, а ні, вони її впустили, наскільки я знаю, наскільки мені відомо. Тому ось така історія.
Так, Ну, тобто, такого багато, да.
І,
Ну, тобто, ну, красиво.
ну, з якоїсь сторони красиво, да, вона хотіла ось так гарно показати.
Ну, красиво. Да. Ну, тобто,
А з іншої сторони, знову ж таки, це дуже creepy, якщо хтось спить у тебе на килимку.
да. Кріпі. Дуже creepy. Але, до речі, от, щодо цього, от, якраз я казав про те, що не зовсім з усім погоджуюся. Ну, типу, creepy, але от такого щось, ну, красиво було. Ну, красиво, і хочеться такого. У мене просто є також, знаєш, я коли зі мною познайомив, коли ще малим був зовсім, познайомилися з бабусем, дідусем.
Угу.
<laughs> От, і вони, це одразу скажу, вони, ну, типу, вже такого дуже літнього віку тоді були, і жили разом. І якось ми з ними також комунікували, там якась вечеря була.
Угу.
І вони розповідали про те, як вони познайомилися. Ну, по-перше, вони обидва hot, прям дуже hot, прям обидва. Але тим не менш, хоч я так вважав, розглядаючи їх фотографії з молодості, вона, бабуся, коли ще мала, ну, типу, була молодою, вона так не вважала, що він hot взагалі. От, і вони вчилися разом в одному університеті, так і познайомилися, одне одного побачили. І він з нею прям, прям, прям ходив, вишукував. І це було досить таки давно, зараз таки рідко зустрінеш. Звертався до неї на ви завжди. До того часу, поки вони, я не знаю, вона заміж за нього не вийшла, не знаю, ну, типу, досить довго. І от якось взимку, це вони обидва з Києва, це, типу, познайомилися от в університеті, і вони якось, вона згодилася на те, щоб погуляти з ним, піти погуляти.
Мгм.
І от вони вже підходять їй додому, зима, вечір, і він, з одного боку, знаєш, зараз у сучасному розумінні це трошки харасмент, але у середині 50-х років минулого століття, я думаю, що це було досить таки романтично.
Мгм.
І він хоче її поцілувати, притискає до вітрини скляної, а вона настільки не хоче, прям ну не хоче. І вона так назад від нього якось відхиляється, і вона розбиває головою вітрину. Вона розбиває, але всі живі одразу, всі живі, але йому довелося зі своєї студентської стипендії за все це платити.
І з одного боку він би міг, знаєш, типу сказати: ах, ну і ладно.
Мгм.
Але це був якийсь тригер для того, щоб потім вони прожили більше 50 років разом, доки смерть їх не розлучила. Я розумію, що це звучить cheesy, але cheesy, господи, cheesy. <laughs> Але, ну, таке буває. Це моя, насправді, одна з улюблених історій, і трошки вона протилежна тому, що ти розповіла.
Мгм.
Але одночасно красива. І от і що робити, як людині, яка шукає таке, знаєш, щось таке романтичне, щось красиве, що робити?
Ну, так. Говорити.
Говорити, говорити.
Так, головне, щоб людям було комфортно в цьому.
Починаємо спілкування, да.
Тобто, якщо обидвом комфортно, обидва говорять один з одним про свої потреби і про свої там кордони, бажання, тоді це окей.
Угу.
Тоді, якщо людям комфортно, тоді все окей.
Окей. Ну, тобто, в такому контексті будемо рекламувати дві речі: кабінет психолога і акторську майстерність. Бо треба ще навчитися нормально комунікувати з людьми, щоб можна було якось, знаєш, так, як шпіон, агент, зрозуміти, де там у когось red flag.
Так. Угу. Угу.
От. Ну, то добре, то є добре. Але ми вже, я думаю, що підійшли до завершення. І маємо зробити обов'язково take home messages. Щодо того, як людині, сучасній людині, що живе у сучасному суспільстві, підготувати себе до А, комунікацій і Б, до пошуку потенційно коханих людей. Або того, як правильно любити тих, яких вже маєш. Якщо так коректно казати. Я не знаю, може мене зацькують за це, але давай.
Угу.
Давай, take home messages і поради від психолога.
Перше, сказала вже десятки разів, говорити. Власне, щоб була комунікація, треба говорити про почуття, про бажання, будь-що. Не забуваємо також піклуватися про себе, розвиватися далі в цьому житті, ставати цікавою, більш цікавою особистістю. Це теж дуже важливо. І, власне, я думаю, це основні такі побажання, основні такі tips.
Tips. <laughs> Да.
Мгм.
Ну, не знаю, ще, хоча я не психолог, та я не спеціаліст, але, як каже моя бабуся, з висоти свого життєвого досвіду, <laughs> якщо так можна, звучить, ніби мені там за 60, але може ті, хто мене знає, з цим погодяться.
Можеш радити.
<laughs> Якщо хочеться чогось такого едакого, <laughs> от, то треба, я не знаю, ну, типу, з надією, якоюсь надією, певна надія має бути завжди. І йти, шукати. І щоразу, коли знаходиш, працювати над тим, щоби зрозуміти, чи те, що ти знайшов, те, що тобі треба.
Звучить як тост, але це насправді те, що слід одне одному бажати.
Мгм. <laughs> Так.
От, іскри бувають різними, і ще найголовніше, о, я знаю, це буде романтично. Не втрачайте місяця, шукаючи зорі. <laughs> Да.
О, ну це дуже романтично, так.
Це дуже романтично. Ну добре, тоді з вами сьогодні був Артем з KMAtalks і наша прекрасна психологиня, психологія 3, наукма Іриска, Ірина. Може, ще коли будеш публікуватися, буде якийсь ще псевдонім, чи не буде?
Іриска і псевдонім, тому так,
Іриска, Іриска і буде. Все, тоді ми одразу запам'ятовуємо тебе як Іриску.
так, добре.
Сьогодні розспілкувалися та про таку, намагалися висвітлити це максимально чолово. От, і просимо залишити в коментарях, якщо комусь це цікаво, найцікавішу історію або не знаю, прекраснішу казкову історію свого кохання. От, дякую всім.
Так.
Маю надію, що ми побачимося з вами до того, як я постарію. Ще раз. Дякую, дякую. Всім гарного дня, па-па.
Дякуємо. Bye!